Що робити, якщо колишній чоловік або дружина вимагає повернення свого подарунку? Запам'ятайте, право власності на подарунок виникає з моменту прийняття обдаровувальним цього подарунку. Дарувальник має право вимагати розірвання договору дарування щодо нерухомого майна або інших особливо цінних речей у тому випадку, якщо обдаровувальний вчинив умисне кримінальне правопорушення щодо життя, здоров'я або власності дарувальника, його батьків, його дружини або чоловіка, або його дітей. Також дарувальник вправі вимагати розірвання договору дарування, якщо обдаровувальний створює загрозу безповоротної втрати майна, що становить особливу немайнову цінність для дарувальника. Або ж, якщо існує загроза, що майно, яке становить культурну цінність, може бути істотно пошкоджене або втрачене. Дарувальник має право вимагати розірвання договору дарування, якщо на момент вимоги дарунок є збереженим. Адже якщо договір все-таки буде розірваний, то обдаровувальний має повернути саме те майно, яке було йому подароване. Якщо ваш випадок не підпадає під вище перелічені обставини, то ви можете вільно та законно розпоряджатися своїм дарунком. Якщо вам необхідна консультація з цього питання, ви можете звертатися до адвокатського об'єднання «Правда».